Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Шкода Октавія дві тисячі вісімнадцятого року випуску в кузові ліфтбек з двигуном один і шість дизель на автоматичній коробці передач Д С Г. Пробіг автомобіля складає двісті три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Друзі, ось така лялечка, яка вчора заїхала в Україну, вчора розмитнилась, і сьогодні вже зранку вона в мене на парковці. Почистили і вже, як бачите, на моєму каналі. Так, по лаку фарбовому покриттю показуємо, як що до чого. сто тридцять мікрон, сто двадцять п'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто сорок один, сто тридцять дев'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири мікрони, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто двадцять сім. Так, сто тридцять сім. Е, вікна, бачите, всі вісімнадцятий рік, це кінець вісімнадцятого року. Е, так, по комплектації, звичайна оптика, є Д Х О, ось виконання оцих лампах. Е, є противотуманні, е, фари, передні, задні парктроніки, класні титанові диски, датчик світла, датчик дощу. Також, друзі, є заводське тонування. Бачите, як ви, як є виконано. Задня оптика є діодна, досить міст-, місткий багажник. Оскільки щойно чистили, ще треба кинути полочку. Так, запасне колесо, домкрат, все на своїх місцях. Салон в ідеальнішому стані. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала, є, друзі, теж і автоскладення дзеркал.
Мультикермо. Так, пробіг двісті три тисячі, навігаційна система. Зараз запустимо. Два ключика, один ключик.
Таке рішення.
Так, і зараз покажу другий. Ось, другий ключик, він новий. По ВІН-коду бачимо календарний вісімнадцятий, модельний дев'ятнадцятий рік, один і шість. Я покажу технічний паспорт. Хвилиночку. Одною рукою це досить незручно робити. Але так, десятий місяць вісімнадцятого року. Так, по автомобілю всі системи працюють, зробив діагностику, все окей. Як кажуть, без зауважень. Е, двохзонний клімат-контроль. Двохзонний клімат-контроль. Д С Г Д Q двісті, семиступінчаста з керуванням, система керування старт-стоп. Так, по автівці. По автівці. Е, так, сервіс через одинадцять тисяч вісімсот, ну, в принципі, вісімнадцять тисяч кілометрів наїздили на мастилі. Все збігається з повні, оскільки автомобіль є сервісований, все збігається по сервісній книзі. Так. Так, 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 так. Є круїз-контроль. Також по машинці дзеркало з автозатемненням. Досить, в принципі, хороший технічний стан. Ні, два, не два і нуль, це один і шість. Ось один і шість, бачите, вісімдесят п'ять кіловат, тобто сто п'ятнадцять кінських сил. Машинка досить е, жвава, досить непогано їде, як кажуть, без зауважень. Без зауважень все на висоті. Ніяких потертостей. Так, зовніш-, по зовнішньому вигляді є тільки ось, ось така одна м'ятинка. Ось. Не знаю, чи камера передасть.
Так, в принципі, автомобіль в досить і досить хорошому технічному стані, автомат, двісті три тисячі пробігу, чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль, е, як кажуть, з сертифікатом. Зал-, залишиться для клієнта лишень сто п'ятдесят доларів, приблизно сто сімдесят, е, щоби поставити на облік. Якщо вас цікавлять Шкоди, Октавії або Пасати, в принципі, можете сміло телефонувати або, е, заходити на, на наш сайт autotrade точка cars точка ua. В принципі, є практично щотиждень нові і нові автомобілі. Водії працюють нон-стоп, доставляють автівки, доставляємо своє, доставляємо також і працюємо, е, як кажуть, на доставку з Європи. Ось для прикладу чекаємо клієнта, щоб приїхав, забрав ось цей Артеон. Ось цей Артеон. чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль Октавія, яка дійсно себе зарекомендувала досить добре. Чому? Тому що автомобіль є, е, простий, надійний, невибагливий, е, як кажуть, досить добре зарекомендував себе на, е, дорогах України. Хороший кліренс. До речі, ще по резині скажу, резина так, Michelin, Alpine шість. Ну, е, так, зима практично, практично нові. Ось такий стан справ. Бачите, як виглядає, досить, досить і досить хороші автівочки. чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. З вами, друзі, Степан, Автотрейд, Cars точка ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.